Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, ефір я Сашко Добрий. Перший пуск і знайомство з е, генератором на два, на два типи пального, на газ і на бензин, який ви мені подарували, гроші скидали на банку на день народження. Мені подарували це для роботи генератор. Перший його пуск. І е, це мене от перше знайомство з ним мене усміхає, бо моя дружина любить казати: от ти купиш нову, гарну, якісну, недешеву річ, чому ти будеш її допрацьовувати? Дивіться, це німецький, німецький генератор. Якісний німецький, так? Дивіться, оцей патрубок під газ, він за габаритом, за габаритом конструкції, за габаритом рами. Тобто оце от десь, десь тут кріплення йде, так? Ну, для, і отака на нього кришечка. Звісно, це, ну, і для цивільного життя таке собі рішення, а для польового не годиться взагалі. А це всього-навсього патрубок подачі газу. Тобто, я тут навіть не буду пробувати експериментувати. Одна, два, три закидання, пікап, бусик, засипання інструментом, і оцей патрубок буде пошкоджений. Відповідно, я не буду чекати на такий розвиток подій. Ми його кудись переставимо, переваримо, кудись так, щоб він був захований і в габариті. Подивимося, як воно там працює, що і до чого, звідки йде, і кудись поставимо, ну, наприклад, умовно кажучи, ось тут тут, тут, тут. Наприклад, тут. І щоб не тут закручував, а он тут закручував. Щоб ти зняв патрубок і все. І ще треба буде зробити заглушку, витиснути. Щоб токар собі витиснув заглушку, тому що ну не оце, бо ну, що це таке для польового життя, так? Це ніщо. А щоб відкрутили заглушечку, клац, і все. І заглушечка буде приварена в свою чергу на якомусь ланцюжкові, щоб ніде її ніхто не загубив. Бо війна, військовики, все, що можна загубити, все загублено. О. Я, до речі, з першого разу думаю, я не зміг його пустити на газі. Я його зараз грію на бензині і потім спробую гарячим пустити на газі. О, купив для цього балон. Тут на сто вісімдесят гривень газу, це десь до п'яти літрів. І спробую, от він вже нагрівся, спробую пустити його на газі. І будемо, звісно, досліджувати всі режими роботи. Тобто ще по... Ага. І працює дві години тридцять п'ять секунд, так?
Не знаю, треба буде почитати, що це означає. Ну, благородно, працює благородно, файно, цікаво. Дякую всім за підтримку. Разом творимо і поборемо. Дякую за подарунок мені на тридцять сьомий день народження.